Усім миру, нехай Господь збереже вас на тому місці, де ви є. Наш Господь Бог, Ісус Христос, є Спасителем усіх людей. Але часто люди говорять, ні, Ісус не є Бог, Він просто Син Божий. Виникає таке питання, а коли собака народжує цуценя, то це цуценя не собака? Це цуценя хто? Лоша? А коли людина народжує людину, то її дитина хто? <laughs> Невже не людина? Вона якась свиня чи що? Вона являється людиною, і Бог родив Бога. Бог являється тією особистостю, яка понад часом. І часто люди приймають те, що Ісус Христос він був тут на землі тридцять три роки і все. Він якось тут з'явився, а потім кудись внезапно зник, і його більше немає. Але Ісус Христос є Богом, який понад часом. Він був до того, як прийти на землю, і пішов знову до Тата на небо. І зараз Він живий, там поруч з ним. І виникає таке питання, а де ж був Ісус Христос, коли Господь створював людину? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Слово «створімо» і слово «нашим» вжиті у множині. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Тому ім'я Трієдиного Бога, Елогім, записано у Біблії понад дві з половиною тисячі разів. Елогім – це множина в одному імені. Це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Прийшовши сюди на землю, Ісус Христос підтвердив це, сказавши, «Я і Отець єдине». За тисячу років до свого Різдва Господь спілкувався з Давидом, який за його натхненням писав: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх в підніжжя ніг твоїх». За дві тисячі років до свого народження у плоті Господь говорив з Авраамом. Тому, коли юдеї почули від Христа, що він бачив Авраама, вони обурилися, не повірили. Як ти міг бачити Авраама? Адже тобі нема ще й п'ятдесяти років. На що Ісус відповідав: раніше, ніж був Авраам, я є. Я є – це означає вічно існуючий. Таким чином, Ісус Христос сказав: я Бог. Це той же Господь Бог, який створив людину, уклав завіт з Авраамом, здійснив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом. Це той же самий Господь народився у плоті. І якби бісівська влада цього світу, нечисті духи, знали би, хто народився тут у плоті, вони ні за що би його не розп'яли, а зробили це тому, що бачили всього-навсього тіло і не вірили в те, що це був Господь Бог тут, в тілі народився. Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб ви і я мали спасіння вічне. Тож давайте станемо частиною Його живої церкви та будемо нести світло до краю землі.